Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Запорозькі козаки майже від початку свого історичного існування усіляко підтримували, утримували і навіть самі засновували чернецькі обителі, монастирі, що ставали не лише потужними центрами культурно-політичного життя всіх українців, а й слугували козакам військовими базами, шпиталями та надійними схованками їхніх таємниць. Сьогодні мова піде саме про такі сакральні і водночас знакові місця в історії українського козацтва. Певно, найдавнішим суто козацьким монастирем вважається Трахтемирівський Успенський монастир або Зарубинецький, який був розташований в селі Монастирок поблизу сучасного села Трахтемирів Канівського району Черкаської області. Ним ще у першій половині шістнадцятого століття володів козацький очільник Остафій Дашкевич. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році привілеєм польського короля Стефана Баторія Трахтемирівський монастир став шпиталем, притулком для поранених і старих козаків. Запорожці утримували монастир і шпиталь давнім козацьким скарбом. Тут часто перебували козацькі гетьмани. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році в Трахтемирові був прийнятий посол цісаря Рудольфа другого до низових козаків Еріх Лясота. Під час повстань під проводом Криштофа Косинського і Семерія Наливайка тут зберігалися запаси повсталих, переховувались і вони самі. Тут полюбляв подовгу жити гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. тисяча шістсот двадцять першого року в монастир приїжджав єрусалимський патріарх Феофан. Пізніше тут переховувався самозванець Олександр Яхія, а колишній гетьман Юрій Хмельницький прийняв чернечий чин. тисяча шістсот сімдесят восьмого року турки знищили Трахтемирів, і надалі він вже не мав першорядного значення для козаків. Другим козацьким монастирем був Канівський Свято-Покровський, розташований під Чернечою горою у Каневі. Це був древній підземний монастир з наземною церквою святого Георгія, зведеною ще за княжих часів. Саме сюди тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року козаки перевезли і поховали тут тіло знаменитого лицаря і свого провідника Івана Підкови. Через п'ять років тут прийняв постриг і скінчив своє життя побратим Підкови козацький гетьман Яків Шах. Сюди запорожці привезли тіло загиблого у далекій Лівонії гетьмана Самійла Кішки. У цьому ж монастирі закінчили свої дні і були поховані гетьмани Тимофій Орендаренко та Іван Петрижицький Кулага. У вересні тисяча шістсот сімдесят восьмого року місто Канів і монастир були розорені і вщент спалені турками. Самого архімандрита стратили за відмову видати монастирські скарби. У тисяча сімсот першому році цей монастир відродили завдяки гетьману Івану Мазепі, але вже в іншому урочищі Канева, яке тепер називається вулицею Монастирок. Мотронинський монастир у Холодному Яру на Черкащині був заснований ще до монгольського нашестя. Під ним і скрізь навколо таїлися входи у глибокі й довгі печери, котрі сягали одним рукавом до Чигирина, а другим навіть до Дніпра. З самої вершини гори з монастирського цвинтаря йшов підземний хід у ті печери. Під патронат козацтва він потрапив у другій половині шістнадцятого століття. Майже всі гетьмани дарували йому земельні та лісові угіддя, сіножаті та пасіки, ставки та млини. Петро Сагайдачний прийняв цю давню обитель під своє покровительство. За часів руїни Мотронинський монастир переживав важкі часи. Під час турецьких походів на Чигирин він був спалений і вщент зруйнований, але вже в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році монастир постає з попелу. В середині вісімнадцятого століття монастир став одним з центрів боротьби проти церковної унії, а з монастирем пов'язаний початок гайдамацького руху, очоленого його ігуменом Мельхиседеком Значко Яворським та запорожцем Максимом Залізняком, що увійшов до історії під назвою Коліївщина. двадцять шостого травня тисяча сімсот шістдесят восьмого року сімдесят запорожців та три тисячі польських підданих війшли до Мотронинського монастиря та на молебень. Наступного дня гайдамаки розпочали похід проти поляків правобережною Україною. Після тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Мотронинський монастир перейшов у відання Київської єпархії. Обитель існує і нині. Найголовнішим за значенням козацьким монастирем надовго стала Києво-Печерська лавра. А запорожці постійно віддавали на утримання монастиря велетенські кошти. Саме вони зіграли головну роль у поверненні обителі під, від уніатів в руки православних наприкінці шістнадцятого століття. Фактично, козаки повсякчас приводили на посаду архімандритів Печерського монастиря своїх ставлеників, зокрема Єлисея Плетенецького, Петра Могилу, Михайла Вуяхевича. Перший і третій з них самі були козаками. Так, у листопаді тисяча шістсот дев'яностого року за дорученням гетьмана Івана Мазепи козацький урядовець Вуяхевич прибув у лавру для присутності на виборах Печерського архімандрита, де братія монастиря, попри трьох своїх кандидатів, одноголосно вибрала саме Вуяхевича своїм очільником. Під захист козацьких мушкетів лавра відіграла провідну роль у розвитку української культури, в політичному житті українців, була центром книгодрукування, освіти та наукової думки. Саме тут, за підтримки козацтва, формувався Києво-Могилянський колегіум, пізніше академія. За сприяння гетьманів і представників козацької старшини монастир отримував Підтвердження на давні земельні володіння, набував нових маєтностей, одержував від козацтва значні грошові надання, розбудовував численні храми та скити. Саме стараннями козацтва, зокрема на кошти гетьмана Івана Мазепи, істотно оновили архітектурний ансамбль обителі. На жаль, московити не подарували такої тісної співпраці монахів та козаків. тисяча сімсот вісімнадцятого року царські агенти підпалили приміщення лаври, де була давня бібліотека та архів з унікальними документами і книгами з історичного минулого України. Козацтво надавало щедрі пожертви і до інших монастирів Києва, духовної столиці України Русі. Зокрема, найбільше жертвували до Пустинно-Микільського, Михайлівського, Золотоверхого, Видубицького, Печерського, Дівочого монастирів. Козацьким монастирем називали і фондований гетьманом Петром Сагайдачним Братський монастир на Подолі, де діяла головна братська школа для козацьких дітей. Також особливою прихильністю запорожців користувався і Густинський монастир, розташований на землі князів Вишневецьких побіля міста Прилуки на Чернігівщині. Більш того, саме запорожці були серед засновників цієї обителі. Перечуваючи близьку смерть, вони йшли у ченці, але смерть відступала, ченці жили ще довго, розповідали про цілюще повітря і живу воду з підземних ключів. У тисяча шістсот двадцятому році, в часи повернення із Москви через Україну, Густинський монастир на запрошення гетьмана Сагайдачного відвідав Єрусалимський патріарх Феофан. У тисяча шістсот сорок восьмому році монастир зруйнували повстанці, але Богдан Хмельницький взяв цю обитель під свою протекцію і оборону та забезпечив її земельні володіння. Монастиреві всіляко допомагали і про нього опікувалися гетьмани Іван Самойлович та Іван Мазепа. тисяча сімсот вісімдесят шостого року імператриця Катерина ліквідувала цей монастир. Проте запорожці вирішили мати і власний монастир за порогами. тисяча шістсот другого року вони заснували Свято-Миколаївський пустельний Самарський монастир на великому острові посеред річки Самара біля слободи Старий Самарчик у Орловському куті, нині місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Ще до появи монастиря на цій території існувала невеличка церковця в ім'я Святого Миколая з шпиталем, дзвіницею і школою при ній. Сюди поміщали поранених і старих козаків. Монастир підлягав безпосередньо кошу Запорозької Січі, від якого одержав значні земельні маєтності, на яких вів інтенсивне господарство і постачав Запорожжю хліб та інші продукти.
У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році в сусідстві з монастирем було споруджено Богородицьку фортецю, що викликало спротив у запорожців. Ченці Самарської обителі підтримали козаків, після чого монастир визнали джерелом збурення. Російські війська оточили обитель, захопили багатьох монахів, піддали їх тортурам і допитам. Вдруге москалі спустошили монастир у тисяча сімсот одинадцятому році. Відразу ж після повернення на рідні землі в тридцять четвертому році запорожці взялися за облаштування Самарського монастиря. Від тисяча сімсот сімдесят п'ятого по знищенні Січі монастир був приписаний до Ставропігійського Києво-Межигірського монастиря, згодом став знову самостійним, обитель існує і понині. Після зруйнування у тисяча шістсот шістдесятих роках польським військом Трахтемирівського монастиря головним козацьким монастирем став Межигірський Спасо-Преображенський Білий Спас, розташований біля сучасного села Нові Петрівці, Київська область. Він був також шпиталем для поранених та притулком для старих запорожців, на чиє утримання Запорозька Січ щорічно виділяла величезні кошти. тисяча шістсот вісімдесят третього року Козацька рада Запорозької Січі постановила запрошувати до Січової Покровської церкви служителів саме з Межигірської обителі. І так було до самого розорення Січі. тисяча шістсот дев'яносто першого монастирю було підпорядковано найближчі до Січі обителі – Лебединську, Самарську тощо. Межигірський Спас фактично отримав статус військового монастиря. Своїм багатством він поступався тільки перед Києво-Печерською лаврою, оскільки запорожці не шкодували коштів на його утримання, робили щедрі пожертвування. тисяча сімсот сімдесят другого року кошовий отаман Петро Калнишевський побудував в монастирі чотири будинки і велику браму, на якій була влаштована Петропавлівська церква з дзвіницею. Кожен запорожець вважав обов'язковим хоча б двічі за життя побувати у Межигірському Спасі. У цьому монастирі козаки часто на схилі років постригалися в ченці та закінчували тут своє земне життя. Зокрема, такі видатні діячі козаччини, як Остафій Гоголь, Семен Палій, Самійло Самусь та інші. тисяча сімсот вісімдесят шостого року імперська влада закрила монастир. Величезні монастирські багатства були конфісковані Російською імперією. А навесні наступного року імператриця Катерина Друга під час перебування у Києві побажала відвідати цей монастир, але за нез'ясованих обставин тієї ж ночі він повністю згорів. тисяча шістсот п'ятдесяті роки одночасно із масовим переселенням козаків на терени Слобожанщини з'явився Зміївський Свято-Миколаївський козачий монастир, розташований на Козачій горі понад Дінцем у місті Змієві.
Це був замок з гарматами і мав шість тисяч десятин землі. На його території також діяв притулок для старих і поранених козаків. А ще тут знаходилася козацька скарбниця. Як і Самарська пустинь, був тісно пов'язаний з Січчю. Після її розгрому тисяча сімсот сімдесят п'ятого року козаки переховувалися тут та зберігали у монастирських підземеллях свої скарби. вісімдесят восьмого року за наказом Катерини Другої монастир був оточений урядовими військами з метою зруйнування. Але козаки не впустили москалів усередину, тому почався штурм, під час якого всі оборонці загинули, а обитель була знищена. Лебединський Свято-Георгіївський монастир, що розташовувався у урочищі Чічкова у верхів'ях річки Турія при селі Лебедин нині Шполянського району Черкаської області, був збудований за благословенням митрополита Київського і Галицького Дионисія Балабана між тисяча шістсот п'ятдесят сьомим і шістдесят сьомим роками. Його підтримували гетьмани Петро Дорошенко, Іван Мазепа. На початку вісімнадцятого століття Лебединська обитель була зруйнована, а братія розігнана. тисяча сімсот двадцятого року князь Юрій Любомирський відновив обитель. Згодом монастир отримав чималі пожертви від козаків-благодійників. За Коліївщини зазнав жорстоких нападів і утисків від польських властей та унійного духовенства. Був позбавлений більшої частини своїх володінь. тисяча вісімсот другого року пожежа знищила всі його храми і братські келії. Окремо слід поговорити про запорозькі обителі на Святій горі Афон у Греції, де здавна жили руські ченці. Афонські монахи надали козацтву такої собі легітимізації у шістнадцятому столітті. І з тих пір всі українські гетьмани, полковники та старшина дарували великі пожертви на Афон. У тисяча сімсот сорок шостому році на землях Пантократового монастиря постає суто український скит святого пророка Іллі, або так званий Іллінський козацький чи Запорозький, заснований уродженцем Полтави єромонахом Паїсієм Величковським. До нього почали прибувати емігранти, козаки з армії гетьмана Мазепи, бажаючи в молитві й подвигу дожити свого віку. У тисяча сімсот сорок сьомому році колишній бунчуковий товариш війська Запорозького Григорій Голубенко, нащадок запорозького гетьмана Оліфера Голуба, заснував на Афоні другий козацький скит Чорний Вир. Назва скиту походить від річки, що трьома потоками стікає з гір та збирається у вир. Серед його ченців і послушників були колишні запорозькі козаки, схильні до благочестя. Вони називали скит духовним Запорожжям. Ктитором, тобто меценатом обох афонських козацьких скитів, був останній кошовий Запорозької січі Петро Калнишевський. Чорний Вир проіснував до тридцятих років дев'ятнадцятого століття, коли під час російсько-турецької війни внаслідок перебування турецьких військ в обителях Афону відбувся занепад багатьох афонських монастирів. Нині скит повністю закинутий. До наших днів збереглися лише його рештки і соборний храм на честь Різдва Богородиці.
Ми розглянули лише деякі українські та закордонні обителі, які по праву можна вважати козацькими. Всі вони були осередками лицарського духу, української національної ідеї, культури, освіти, мистецтва і навіть спротиву ворожим силам. Сподіваємось, з часом ті обителі, що й нині перебувають у юрисдикції самопроголошеної Московської церкви, знову повернуться в рідну українську гавань і знову стануть справжніми центрами відродження козацького духу та нашої перемоги над злом з Божою поміччю. Як письменник пропоную вам могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке та українське козацтво. Три частини книги «Сила, воля, віра і держава», які зараз готуються до нового життя і до друку. А зараз я вас запрошую підписуватися на канал, ставити свої лайки і коментувати. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.